Травматерапевтів, які надаватимуть психологічну допомогу дітям та дорослим, що зазнали жахіть війни, навчатимуть у Вінницькому виші. Педагогічний університет спільно з Міжнародним інститутом вивчення травми готуватиме таких спеціалістів. В Україні через бойові дії стає все більше людей, яким потрібна фахова допомога травмотерапевтів. І саме цих фахівців бракує у нашій країні.
Важко знову хотіти жити, навчатись та працювати після бомбардувань, втрати рідних та побратимів. Юлія Щербань, офіцерка запасу, знає з власного досвіду, як то відновлюватись після війни. Жінка спочатку самотужки допомагала собі та друзям, воякам відновитись після важких втрат. Тепер, маючи спеціальність психолога, переконує, травматерапія – це просто необхідність для українців.
Насправді це створення цього міжнародного університету травми, вивчення травми дуже сильно на часі. А навіть більше можу сказати, це на позавчора, це з 2014 року. Ми дуже спізнилися, але я маю щиру надію, що фахівці міжнародні колеги з Сполучених Штатів Америки і Європи і наші фахівці, об'єднуючи свої зусилля, зможуть допомогти ефективно підготувати тих лікарів наших душ, нашої психології і наших діток, щоб ми могли, ну, зрозуміти, це буде більше фахівців, більше інструментів і більше врятованих людей.
Дивитись вперед і контролювати своє життя. Українців, які зазнали травм війни, вчитимуть травмотерапевти. Вперше цих спеціалістів взялись готувати у Вінницькому педагогічному спільно з Міжнародним інститутом вивчення травми штату Колорадо.
Але якщо говорити відверто, то кожен, хто проживає в Україні, опосередковано або безпосередньо пропускає через себе усі події, які відбуваються на фронті, усі події, які ми читаємо в новинах, кожну повітряну тривогу, яка відбувається щодня у всіх містах нашої країни.
Найважче переживають війну діти. У них страх сирен, сховищ та втрачених домівок. І травматерапевти – це фахівці, які мають бути у кожній школі та садочку.
Страшно це звучить, ми за 1,5 року звикли жити у війні, але є діти, які панічно бояться спускатися в укриття. І тому ми у школі і в садочку робимо це з психологами. Але створення Міжнародного інституту травми є знаковим, тому що ми у школах, у садочках, у наших закладах освіти чекаємо фахівців, які допоможуть нашим дітям насамперед подолати психологічну травму.
При професійній травматерапії пацієнт знову вчиться контролювати своє життя. У людини є бажання жити. І саме цих спеціалістів, які вміють повернути травмовану дитину чи дорослого до нормального життя, найбільше бракує в країні. У Вінницькому виші беруться випустити сотні спеціалістів, які надаватимуть психологічну допомогу. Марина Зелена, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.